Привіт, мої кулінарні пригоди! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо ідеальні млинці на молоці, які ніколи вас не підведуть. Цей рецепт особливо підходить для тих, хто любить легкі та тонкі млинці, які не рвуться. Спочатку поговоримо про інгредієнти. Насамперед, нам знадобиться шістсот мілілітрів молока. Важливо, щоб молоко було кімнатної температури або навіть трохи теплішим. Якщо у вас молоко з холодильника, то трохи підігрійте його. Далі, для тіста, нам знадобиться два яйця та одна щіпка солі. Не забуваємо про двісті п'ятдесят грамів борошна, яке ми будемо додавати поступово. Ще одним важливим інгредієнтом є дві столових ложки рослинного масла. І не забудьте про дві щіпки розпушувача, це особливий компонент, який гарантує, що млинці будуть ніжними. Якщо печете млинці відразу, додавайте розпушувач на етапі змішування інгредієнтів. Якщо ж замішуєте тісто вечором, додавайте розпушувач безпосередньо перед приготуванням. Переходимо до підготовки. У тепле молоко додаємо яйця, солимо і перемішуємо. Важливо добре розмішати, щоб не залишилося згустків. Потім додаємо борошно, насипаючи його невеликими порціями і продовжуючи міщати до однорідності. Якщо ви плануєте пекти млинці одразу, додавайте розпушувач на цьому етапі. Після цього тесту потрібно відпочити. Дайте тілу постояти п'ятнадцять-двадцять хвилин при кімнатній температурі. Якщо пропустити цей етап, то млинці можуть вийти гумовими. Коли тісто відпочило, додаємо до нього рослинне масло та добре перемішуємо. Це запобіжить прилипання млинців до сковороди під час випікання. Готуємо добре розігріту сковороду і випікаємо млинці приблизно по дві хвилини з кожного боку. Масло на сковороду додаємо лише перед випіканням першого млинця. Надалі в цьому немає потреби, масло, яке міститься в тісті, виконає цю функцію. Ось і все. Наші чудові млинці готові. Дякую, що провели цей час разом з нами на кулінарних пригодах. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До зустрічі!